Заміна трансформаторних підстанцій планується протягом тривалішого періоду, і нагальною є таке заміна цих трьох підстанцій, тобто цих шести корпусів в трьох різних містах. Нагальною вона є тому, що це заплановано на наступний рік, і наступного року в цих місцях з'являться нові КТП. Можна далі. Готуючи пропозиції до дизайну, окрім вивчення ринку, Львівобленерго так само зверталося до досвіду інших міст. Тут одразу варто відзначити те, що усі польські, німецькі міста взорувалися на форму трансформаторної підстанції саме у вигляді колони для оголошень. В кожному місті, в кожному регіоні вони мали свою відмінність за розміром, за стилем, за дизайном, але всюди це є кругла форма або овальна. Так виглядає, що львівські КТП, вони по своїй формі є особливими і мають такий вигляд виключно з міркувань, там, можливо, параметрів обладнання або проектних особливостей.